Микола Васильков, найвідоміший з друзів Євра в Україні, розійшовся не на жарт. Микола навчився перебувати у різних місцях одночасно, виконувати роботу за десятьох, однаково вправно тримати у руках мікрофон та лопату і приязняється з усіма знаменитостями в усіх куточках України та Польщі. Дійшло до того, що Микола вже навіть не знає, де саме може опинитись кожного наступного разу.
Вау! Нарешті я сюди потрапив. Ікона всіх українських полів. Найкращий стадіон Євро два нуль дванадцять. Донбас Арена в Донецьку. Вау!
Про це ніхто не замислюється, а Донбас Арена перший зі стадіонів Євро дві тисячі дванадцять і досі найкрутіший. Можливо, саме тут збірна України проведе найбільше матчів, тому українським фанатам тут має бути найкомфортніше. Ось чому Микола Васильков витратив цілих три години лише для того, аби дослідити усі сектори. Виявляється, із найвіддаленішого від поля сидіння чи із віп-ложі круговид поля майже однаковий. Подивіться самі. Єдині пару рядків відразу поза тренерськими лавами, незручні місця. І на них не продаватимуть квитки, а віддадуть персоналові. Точна цифра сидінь – п'ятдесят тисяч п'ятсот чотири, проте на трьохсот тридцяти двох з них не придбати квитки. Тут вже відбулося понад п'ятдесят поєдинків. На час початку Євро кількість матчів перевищить сімдесят.
Сектор триста восьмий, рядочок. І місце номер... Місце, місце, місце номер. Місце номер третє. Ось у мене квиток на те місце, де, де мій друг Фозі сидів і плакав, коли Україна програла грекам і не потрапила на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Тут і досі волога. Однак загалом Донбас Арена має чудову статистику. Всього чотири поразки за два з гаком роки роботи.
Не вірите? А ви порахуйте! Двічі програвала збірна грекам та французам, а ще двічі Шахтар Оболоні та Барселоні. Збірна і Шахтар більше жодна українська команда домашніх матчів тут не проводила. Унікальна конструкція даху стадіону накрила від прямого дощу всі п'ятдесят тисяч місць. Більше того, ось ці панелі на перекриттях, ліхтарі інфрачервоного підігріву. Якби усі українські стадіони стали Донбас-аренами, то можна було б не робити у чемпіонаті зимову перерву, а грати у футбол цілий рік. А ще у Донбас-арени сильне магнітне поле. Погляньте, як воно діє на людей навіть на великій відстані. Вони починають малювати клубну атрибутику прямо на асфальті у ореолі кілометру від спортивної споруди. Круті трибуни стадіону вплинули на фанатів. Тільки з появою арени у Донецьку з'явилися ультрас. Бачите, тепер це явище.
Донбас Арена – єдиний заклад у Донецьку для всіх прошарків населення, від мільйонерів до голоти. Ось тут пролетарський закуток, розваги за копійки, шаровий армреслинг, графіті на стінах, дешеві фастфуди, однак зовсім поруч. На сусідній трибуні через стіну зовсім інше життя і інші ціни.
чотириста п'ятдесят тисяч доларів на рік. Така вартість оренди цих найдорожчих боксів. А ось кадри приміщення, куди навіть за більші гроші не потрапиш. Адже, і це важко збагнути, вже все викупили. Проте є правила одні для всіх. Це повна заборона куріння і обслуговування лише по картках, на котрі гроші кладуть заздалегідь при вході. Ніде на наших теренах такого не зустріти. А це відео не заборонене, проте його мало хто бачив. На арену навмисно приїжджав актор Олег Табаков подивитись, чи зможуть в Росії звести щось подібне для мундіалю. Сюди запустили Сашка Реву з Камеді Клабу. Він, виявляється, народився в Донецьку, і це не жарт. Тут Луїс Андріану вбирався у футболку Старухіна, а Фернандіньо розмахував щитом та мечем, як мати батьківщина. А шедевральні трансляції відкриття арени та святкування сімдесятип'ятиріччя Шахтаря показали на всіх континентах. Це був шок. Видовищність презентації продемонструвала рівень підготовки арени. Навіть підтрибунні проходи і приміщення стадіону тут багатофункціональні. До смішного доходить.
Ексклюзивна пропозиція не під час футболу – ровери у тунелі. Пішки йти з одного боку стадіону на інший двадцять хвилин, на велику у п'ять разів швидше. Так тут і їздять під час презентації та гучних святкувань. Чуєте? Чуєте це гудіння?
Це найбільший у світі цивільний літак «Мрія». Два кола над самим стадіоном на висоті триста метрів струсили місто. Люди ніколи в житті не бачили такого. Багатьом здалося, що прилетіли то його іншопланетяни. Це і справді вражає велетенська мрія над велетенською ареною. Мрія полякала донеччан та і сіла на нову шестикілометрову смугу аеропорту як підтвердження того, що віднині в Донецьку сідатимуть човни усіх типів та усіх розмірів, як ніде у Східній Європі. Микола Васильков, нестримний мандрівник, вже дав змогу глядачам іншого футболу дізнатись про найкращий стадіон Євро дві тисячі дванадцять більше за всіх. Подивіться, він перевірив поле стадіону, знайшов стілець, на якому плакав Фозі, відвідав пролетарську трибуну і пробрався у найсвятіше віп-ложу. А ще проїхав на велосипеді по таємничому тунелю під стадіоном та знайшов відео, як на Донбас-арену завітав жартівник Рева, великий актор Табаков і навіть найбільший в світі літак «Мрія».
Вау! Нарешті я сюди потрапив! Ікона всіх українських полів! Найкращий стадіон Євро два нуль дванадцять Донбас Арена в Донецьку.
Вау!
Проте, якщо ви хочете знати про Донбас Арену абсолютно все, тоді дивіться прямо зараз. Друг Євро Микола Васильков поміряє пальцями табло стадіону, спробує розтрощити крісло на трибуні, таємниче проникне у заборонені зони у вигляді прибиральника, вбереться Мхітаряном у роздягальні Шахтаря, змусить керівництво вийти на центр поля, покаже руками, як придбати квитки на цю арену на матчі Євро, а потім оголосить розіграш квитків на гру Шахтаря проти російського «Зеніта» у Лізі чемпіонів.
Дожили до того, що на арену водять екскурсії. Коли я був би гідом, то, безумовно, перше місце – це футбольний музей Шахтаря. Інтерактивний і живий, як гральна кімната. За статистикою, сюди заходять тридцять тисяч відвідувачів на рік. Це більше, ніж на деяких стадіонах. Звичайно, тут віддали належне радянській класиці м'ячі, чорнобілі фотографії, вимпели, однак влаштували звукове оформлення стендів, справжні відеопроекції та навіть інтерактивний живий кінотеатр з дивним екраном.
Музей, фан-кафе і магазин стадіону – лідери відвідувань у центрі міста. У клубі «Шахтару» роблять унікальний в Україні фінансовий звіт. Так от, у магазині на стадіоні лише за минулий рік продали атрибутики на вісімнадцять мільйонів гривень. Популяція у Донецькій області п'ять з половиною мільйонів осіб. І можна навіть порахувати, що кожен донечанин в середньому витратив свої три гривні на стадіоні. Фантастика! Микола Васильков вивів на центр поля групу нападу працівників Шахтаря. Бабешко, Кіркарян, Атаманенко і Палкін. Подивіться, вони вже готові до Євро. Структурно арена належить до імперії Рената Ахметова, якому через компанію Ес Ка Ем належать клуб «Шахтар», тренувальна база в Кіршах, Донбас-Арена та готель «Донбас Палас». Проте річ у тім, що за сто метрів від арени знаходиться ось цей ер ес ка «Олімпійський», а в ста кілометрах у Маріуполі ось цей стадіон Іллічівця і фантастичний критий манеж. І все це разом найкращий футбольний комплекс Східної Європи.
Відчути себе гравцем Шахтаря легко. Це складно потім назад відчути себе звичайною людиною, тому що тут у роздягальнях Шахтаря в кінотеатрі, дисплеї для перегляду матчу уже в перерві, комфорт п'ятизіркових номерів і навіть, увага, джакузі. Я, Микола Васильков, спортивний журналіст, однак навіть я такого на жодному стадіоні не бачив.
Микола Васильков – тямущий перевіряльник. Він не просто посидів, він пострибав на стільці, аби зрозуміти, чи справді ці сидіння не вивернути, не викинути на поле. Микола під виглядом прибиральника пройшовся коридорами підтрибунних приміщень віп-кабінетів. Васильков руками поміряв табло і з'ясувалося, що структурно воно таке саме, як і рекламні борди обабіч поля. Тобто все збирають як лего з однакових шматочків.
А це фрагменти з майбутнього, якого хочуть уникнути. Це навчання антитерор на арені, обов'язкові заходи перед Євро. За три роки будівництва і два роки роботи арена стала легендою. В неї вклали чотириста мільйонів доларів. Тут саджав дерева найбагатший українець Ахметов. На полі арени презентували як гравців Шахтаря зірок світового футболу. Навіть з'явилася легенда про шпарину, якої насправді не виявили. Що це як не ознака популярності.
А тепер те, про що питають усі вболівальники, як замовити квитки на Донбас Арену. Я тут у медіа-центрі роблю те, що кожен із вас може зробити у себе за компом. Зайти на сайт U E F A крапка com.
А далі, коли обрали українську мову, у вкладку Євро дві тисячі дванадцять квитки, а потім після реєстрації шукайте матч номер шістнадцять і номер двадцять три. Це ігри України в груповому турнірі. Під час Євро УЄФА за правилами бере в оренду всі стадіони. Штат тих, хто працює на арені, зараз переселять навпроти, ось сюди, в офісний центр. Вони дивитимуться на свої робочі місця через вікна, через ставок з качками і через територію, яку під Євро перекроять невпізновано. Ось плани камери SpiderCam, котру протестували на Донбас-арені перед та під час матчу з лондонським Арсеналом. Подивіться, які оригінальні ракурси. На Євро ця система регулярно запрацює під час трансляцій. Ну і просто факти. Першу гру на арені Шахтар провів з Оболонню, а згодом Оболонь стала першою українською командою, що обіграла Шахтар на його полі. А першою іноземною командою, що виграла тут на Донбас-арені, стала Барселона у Лізі чемпіонів УЄФА цього року навесні.
Відчути натхнену атмосферу Ліги чемпіонів на неперевершеній Донбас Арені зможете і ви, тому що у мене в руках десять квитків на матч Ліги чемпіонів Шахтар Зеніт Санкт-Петербург. Так от, їх отримують ці п'ятеро по два в руки, хто пояснить мені швидко, яку долю відіграв у долі Донбас Арени київський динамівець Огнєн Вукоєвич. Відповідайте, адреса на екрані.